На YouTube є багато відстрілів тестів тих чи інших патронів. Через прослухану теорію на початку ви тепер знаєте, що вони невалідні для всіх гвинтівок і сам тест повинен ґрунтуватись не на окремі групи з 5 пострілів, як на відео зараз. Використовуючи науково обґрунтовану модель розуміння точності, ви повинні стріляти іноді навіть по 100 пострілів за групу, щоб бути впевненим, що результат є значущим. Під значущим я маю на увазі статистично правильним або, технічно кажучи, що π є меншим за 0,5. Тут у вас може з'явитися запитання, навіщо я стріляв групами з 5, якщо тільки що сказав, що це мало? Відповідь. По-перше, я сказав, що іноді треба 100 пострілів. Наприклад, у цьому відео різниця значуща вже й на 20 пострілах при різних виробниках патронів. А при релоуді однакових патронів, використання методу драбинки, різниця незначуща навіть і після 100 патронів. По-друге, якщо ми зайдемо на сайт з офіційних змагань F-класу по точності, то ми побачимо, що вони проводяться по 5 груп, по 5 пострілів і виграє той, кого найкраще середнє по всім 5 групам, що є непоганим стандартом. А я якраз відстріляв мінімум 20 патронів, а брати ще одну пачку на 20 патронів не дозволив бюджет. До речі, ще цікавий момент, що в Прапорщику та Ібісі без проблем продають поштучно патрони, а в більш елітарному стволі тільки цілу пачку. З цього випливає третє. Так як ці тести профінансовані власно заробленими коштами, я не можу його збільшити до науково ідеального рівня, як би не хотілося. По-четверте, дистанція на 50 метрів для точних патронів виявилася занадто малою. Навіть для групи з 5 часто неможливо побачити, куди саме попала куля. Часто були ситуації, що куля потрапляла в кулю. На 150 групах 35 разів було куля в кулю в групах з 5. І навіть 3 рази з найгіршими патронами Hunter Arms та 4 рази з найточнішими Sierra, тобто чисто один був в відриві. Давайте ще раз подивимось цю прекрасну групу. Але робити групи з трьох теж не варіант, бо якщо візьмемо найменшу та найбільшу групу, вирахуємо їх дельту і усереднимо ці дельти, то побачимо, що в середньому різниця може бути 100%, а для груп з 5 середня дельта буде всього 50%. Причому це середнє значення, тобто найбільша група може бути і в 9 разів більша за найменшу для груп з трьох, і це теж входить в це середнє значення. Тобто в середньому сігма групи з трьох будуть в діапазоні від 1,25 до 1,87 МОА, а для груп з трьох від 1 МОА до 2 МОА, і це буде теж нормально.
Останній момент – це рейтинг та відношення. Так як я проводжу тест в рамках тільки своєї гвинтівки, і мені не треба ці значення подавати як якийсь еталон, то мені все одно на значення. Мені головне саме порівняння, тобто саме відношення чогось до чогось, а не число. Тобто можна було би відстрілювати групи і по 2, і потім ці групи усереднити. Все одно рейтинг буде плюс-мінус такий самий. Так само і для мін-радіусу. Давайте це перевіримо, порівнявши рейтинги і графіки різних систем. Наприклад, в крайньому порівнянні групи з 3 і 5 використаємо мін-радіус, і вийде коефіцієнт такий самий. Так само і для порівняння ДГК і глушника. Правда, якщо будемо використовувати групи тільки з 3, то результат буде сильніше відрізнятися, бо ми відкинули 2/5 даних. В книзі Брайана Ліца «Прикладна балістика. Друге видання» приводиться таблиця залежності середнього росту груп зі збільшенням пострілів. Суцільна лінія – це їх тести, а штрих-пунктиром позначені дані від виробника патронів Hornady. І я, відстрілявши 150 груп, можу додати свої дані у вигляді точкових ліній. Зрозуміло, що дані не співпадають в один в один, бо це не теоретична наука, а прикладна. Але тренд динаміка достатньо співставна. А якщо зробимо подібно для мін-радіусу, бачимо вже ріст всього 20% з 3 до 5 пострілів і знову 20% з 5 до 10 пострілів. В армії США взагалі стріляють 10 групами по 10 в один листок. Можна побачити якраз зміщення СТП через глушник. Через те, що часто трапляються дуже маленькі групи, то люди думають, що вони суперстрільці чи мають супергвинтівку. Я теж маю такі групи. В рамках One MOA All Day Long Challenge з R10 я отримав 0,11 МОА по трьом пострілам на початку, хоча далі вони показали поганий результат. Але стріляв я в не безвітряному тирі, а на відкритому, да ще й 30-градусну жару з міражом. Плюс стріляв з якоїсь місцевої дерев'яхи, бо по правилам челенджу заборонено використовувати лещата чи бути важчими за 10,5 фунтів сошками. А сошки можуть відчутно покращити точність. Чим довше база, тим точніше можна наводитись, забезпечуючи кращу стабільність. Якщо розглядати гвинтівку на сошках як систему важелів, вигідно виносити сошки максимально вперед, навіть за габарити зброї. Деякі стрільці на змаганнях використовують спеціальні сошки зі штангою, виносячи точку опори на метр вперед. Але у підсумку челенджа в мене майже 2 МОА по 10 пострілам з наддорогою Daniel Defense V5 та 1 МОА з моєї середньої Zion 15, яка зараз в тесті. Але ці 10, а по факту 14 пострілів були зроблені в ідеальних умовах. Реальна середня точність моєї гвинтівки десь 2 МОА по 5 пострілам і десь 1,5 МОА по 3, що гарно узгоджується з безліччю інших тестів систем сучасної зброї з витрачання патронів типу AR-15. Навіть більшість болтових гвинтівок мають середню окупність приблизно 1,8 МОА, і це в ідеальних умовах навіть з матчевими патронами.
Повторюсь, що окремі групи з 2, 3, 5 пострілів не показують нічого. І те, що ви чи ваш знайомий, скажімо, зібрали маленьку групу на 100 метрах з короткого набою автомата з коліматором, де червона точка в 6 разів більше за копійку, яку би ви все одно не побачили на 100 метрах, не означає, що у вас суперзброя чи ви суперстрілок. Це просто співпадіння та виняток, а виняток тільки підтверджує правило. І ви чи ваша зброя не може бути точніше за надважкий кастомний комплекс та ще важчі лещата і людей, які роками виготовляють патрони, прагнучи бути кращими. Навіть вся група може куля в кулю прилетіти, але це теж випадковість, яка швидше за все більше ніколи не повториться. Також, щоб відсіяти коментарі, що ствол нагрівся під час тесту, то подивіться це відео. Відстріл всіх патронів проводився в 6 окремих сесіях тривалістю по годині, тому мало ймовірно, що ствол нагрівся б більше 300 градусів. Подібний тест на прогрів ствола проводили в MDT, і в них втрата кучності спостерігалася лише ближче до 1000 безперервних пострілів гарячими патронами 6,5 Creedmoor. Незважаючи на це, після охолодження точність повернулася до відносної норми. Тому коли стрільці відстріляли десяток патронів і вважають, що ствол нагрівся і тому впала кучність, то тут, швидше за все, йде неправильне причинно-наслідкове явище. Збільшення групи відбувається не через нагрів ствола від численних пострілів, а через те, що робиться багато пострілів в одну мішень, або згідно теорії ймовірності можуть траплятися менш вдалі групи, ніж ті, що були на початку. Нарешті переходимо до вибору найточніших патронів. Свої результати точності я розділив на три етапи. Перший етап – це реальний. Але, на жаль, графіки не мають досить всіх даних і всіх патронів, бо не всі патрони я відстріляв більше ніж дві групи в усіх чотирьох конфігураціях. Визначивши коефіцієнти з першої мети, згідно з першим пунктом, ми можемо підставити їх у таблицю і виконати апроксимацію. Також дозволимо використання патронів тільки з однієї групи. Таким чином переходимо до другого етапу тестування, а саме апроксимації. Відстрілявши десь 620 патронів, я отримав такий графік рейтинг для глушника. Тут зразу видно два піка, де перший це GG55, про який вже також розмовляли в розділі про дульні пристрої на початку, і Sellier Bellot 55, яке чисто по одній групі показало просто жахливу точність. А якщо відсортуємо точність по ДГК, то тут з нинішніми коефіцієнтами найточніші повинні бути STS-55. Тому я не мав іншого вибору, щоб не відстріляти ще сотню патронів, щоб трішки нормалізувати графік. Але тут виникла проблема, в мене вже не було цього 30-кратного приціла. Прийшлось повернути виробнику через дефекти, а саме розмітка барабану зміщена на середину позначки, неможливо занулити, бо хід занулення 3 кліки, сам барабан навіть трішки ходить, ну і головне, нечітка картинка, іде таке подвоєння.
Наприклад, у приціл Vortex Venom з відстані 82 метрів можна побачити болт зліва від мішені та навіть визначити його модель, а саме це болт Phillips, а не, скажімо, ПЗ. А Citadel, на жаль, таку інформацію не може дати. Що цікаво, цей дефектний приціл стояв на моноблоці від самого дешевого прицілу, який через рік нормальної роботи не пережив автовогонь і став маракасом, а через це потім об'єктом для тесту на пробиття кулі на виліт. Та навіть з усіма цими чотирма дефектами на дешевому моноблоці він все одно тримав нуль і дозволяв стріляти дуже точно. Але повернемося до точності та відсутності прицілу. На щастя, в мене був ще один приціл, але, на жаль, пристріляний для 50-го калібру, і не хотілося б ще раз витрачатись на його пристрілку. А другий приціл Venom має дуже низькі кільця та не вийде поставити на арку. Застосуємо українську смікалочку та використаємо новітні технології. Як вихід, я придумав зробити перехідник з оптики для чохла мого телефону з минулого відео про обзор на труби. Тому раджу вам також поцікавитись темою 3D-інженерінгу, але обережно. Бо хоч в Україні не такі жорсткі закони, як в США, а точніше, у нас взагалі немає закону про зброю, а у нас діє наказ, причому навіть не до цивільних осіб. То посадити за якийсь незрозумілий крихкий шматочок пластику можуть, хоч і прецедентів поки не було. Тому, щоб не бути першим, краще надрукувати, а якщо навіть само щось надрукувалось, то вдома не тримати. Але знову повернемось до тесту. Також, щоб уникнути фактор нестабільного утримання, я взагалі не буду тримати гвинтівку, використовуючи Free Recoil Methods. Я планував відстріляти основних претендентів, а особливо GG55, які найбільше поплюжили мої графіки, плюс нову пачку 24-го року випуску 62-х GG і так само Sellier Bellot 69. Вирішив дати їм ще шанс.
Ще не йде.
Не йде.
Не йде.
Не йде. Зараз піде. Зараз піде.
Але, на жаль, нова пачка 62 GG летить так само погано, як і в попередніх тестах. Така ж ситуація і з Sellier Bellot 69. Можете зараз побачити, як це приблизно виглядало, тобто цілюсь в одне місце, прилітає взагалі в інше. Також в цьому тесті GG55 із глушником летять гірше, ніж ДГК, але це по загальному радіусу. По мін-радіусу різниці по суті немає.
Ще додав тест з модулем від Angry Fish, і що цікаво, точність цих 20 патронів однакова, на рівні з голим стволом. Правда, по мін радіусу з глушником навіть гірше, але зрозуміло, що цього відстрілу мало, щоб робити якісь вагомі висновки. Дивлячись через екран телефона і використовуючи трьохкратний оптичний плюс цифровий зум, точність та швидкість прицілювання стала приблизно як з 30-кратним прицілом. Може, навіть краще, що дає право цей тест поставити на рівні з 30-кратним. І от тепер вже графік більш науково-місткий. На жаль, вже вам добре відомий пік з GG55 не пропав і навіть додався новий з GG62. Я апроксимовував їх точність 2 МОА, але вони показали 3 МОА. Добре, що пік Sellier Bellot 55, який був оснований тільки по одній групі, хоча б пропав. Якщо відсортуємо по ДТК, на перше місце в нас виривалося STS-55 з апроксимацією 0,86 МОА по 5 пострілам, але додатковий тест телефоном їх вгамував. І щоб такі ситуації не повторялись, давайте відсортуємо патрони по середньому значенню всіх чотирьох конфігурацій. Тепер різниця між загальним тестом та загальним плюс додатковий з телефону мінімальна. Перші 10 місць взагалі однакові. Також видно, що чим менш точні патрони, тим більше графік починає вібрувати та квазімодиться. Але якщо підставимо значення по mean radius, то відбувається рокіровка срібного і бронзового місця, і кулі Sierra займають майже весь п'єдестал. І здавалося би, це правильний метод, тобто треба сортувати саме по mean радіусу. Але якщо порівняємо точність по ДГК знову, але по mean радіусу, то перше місце знову займають GG55. А якщо б ми відстрілювали б групами по 3, то перше місце взагалі за Federal з кулями Berger. Але тут уже трішки маніпуляція, бо якщо взяти дані групи з трьох, то ми відкинули 2 п'яти даних, а без цієї вибірки даних результат може відрізнятись. І щоб вас ще більше нагрузити, то можна додати ще рейтинг груп з 10. Багато хто визначає точність саме так. Тому от мої звичайні групи з 10 і поєднані в фотошопі, якщо вони були на одному листочку, звичайно. Але так ми відкидаємо ще більше даних, ніж з групами по 3. Як то казав Кравчук, маємо те, що маємо. Тому от ще графіки, щоб мої слова виглядали більш вагомо та науково. Вибирайте графік рейтингу патронів, який вважаєте правильний, або той, який краще вписується в вашу картину світу. Для мене найточнішими патронами виявились GG з кулями Sierra, так як в більшості графіків вони на першому місці. Це не дивно, оскільки компанія Sierra заснована колишніми стрільцями армії США, які приймали участь у Другій світовій війні і починає свою історію ще з 47-го року. Це є перша компанія, яка побудувала підземний безвітряний тир на 300 метрів для своїх техпроцесів. Загалом США кулі Sierra та Berger використовують професійні ПРС-стрільці. По балістичному коефіцієнту кулі Berger вважаються кращими, але кулі Sierra більш стабільними. В моєму тесті патрони Federal були, до речі, з кулями Berger, але летіли вони не так добре, як з кулями Sierra GG, хоча ціна на них прям жесть.
Також 77 грейнові кулі Sierra версії Match King використовуються в патроні Mark 262, які прийняті на озброєння в силах спеціальних операцій США СОКОМ. В одному з боїв на дистанції 700 метрів всього лише двоє американських спецназівців, які перебували в засідці, знищили 75 талібів, зробивши всього 77 пострілів патронами Mark 262. Також цікавий момент про вагу кулі і твіст. Чим важча куля, тим важче її закрутити, тим самим стабілізувавши. Тому умовно є така і подібні таблиці, які стверджують, що з тим чи іншим твістом, з такою чи іншою вагою кулі будуть летіти краще. Тому якщо у вас, скажімо, восьмий твіст, то кулі, які в зеленій зоні, будуть краще стабілізовані. Насправді, можна навіть перестабілізувати кулю, що буде негативно впливати на кучність. І в рамках мого тесту я побачив хаос і відсутність кореляції ваги до кулі твіста. Ба більше, чогось більш легкі 55-ті кулі летять навіть й краще, ніж більш важкі їх побратими, хоча всі ці таблиці кажуть протилежне. Окей, але тоді чому взагалі малюють ці таблиці твіста і грейнів? Ну, як мінімум для того, щоб не порвало ствол. Якщо важка куля і ви намагаєтесь розігнати її максимальним зарядом, тиск за кулею починає дуже швидко зростати, і вона, впираючись у нарізи, отримує опір. І якщо нарізи будуть занадто круті, то куля застрягне і розірве ствол від тиску. Тому є і прогресивні нарізи, як використовуються в артилерії та зенітних пушках, але їх використання в стрілковій зброї негативно впливає на кучність через те, що ріже кулю. А ріже, бо відносно початкових нарізів на кулі йде переобжимання зміщеними нарізами, і через це йдуть люфти і прорив газів за кулею. Але окрім ваги кулі, існує взаємозв'язок між твістом і її формою. Чим гостріший носик і довше оживало, тим менше опір, але такі кулі важко стабілізувати і вони потребують високих частот нарізів. Мінімізація частоти нарізів зменшує помилку розсіювання завдяки мінімізації зменшенню центру тяжіння. Однак робити кулю надто довгою не варіант, адже в класичній балістиці вважається, що складно стабілізувати обертання кулі, довжина якої перевищує 5 калібрів, тобто діаметрів. Так як головна суть тесту – це знайти найкращий патрон, то давайте спробуємо все-таки визначити. Якщо чисто армійським методом помножимо точність на вартість пострілу, то дізнаємось умовний погонний метр точності. Ціни вказані за початок весни 2024 року, а монтаж закінчився тільки зараз в кінці літа, бо попав в виробниче пекло. Але повернемось знову до графіків і побачимо в усіх восьми варіантах сортування все одно STS 55 були найкращі. Навіть якщо ми відсортуємо просто по ціні, то можна побачити прям маріанський жолоб над ними.
До речі, якщо б ми використовували б групу з трьох, то жолоб теж є. Правда, яскраво вираженого тренду на зменшення групи зі збільшенням ціни патрона вже не так сильно видно. Скоріше він схожий на промінь осцилографа, який ж зашумлений паразитними наводками. Перед початком тесту мені здавалося, що переможцями буде Sellier Bellot 69, бо, не дивлячись на свою невелику вартість, в них довший і гостріший кінчик. А якщо вони більш довгі, то важчі, а їх менше так зносить. Плюс гострота, а тому краща аеродинаміка, а тому кращий балістичний коефіцієнт. Вони менше гублять швидкості і тому повинні бути точнішими. Наче все так, але чому не працює? Давайте розберемо спочатку знову. Як зазвичай роблять патрони? З міді відчеканюють такий стаканчик. В нього кладуть свинцеве осердя і обжимають, і зазвичай обжимають з задньої сторони. Але в цій області через великий тиск та температуру вимивається метал, і вони можуть вести себе нестабільно, тому для кращої точності їх потрібно закривати і ззаду, що є додатковим процесом і відповідно здорожчує їх вартість. Як варіант, можна обжимати їх попереду, роблячи hollow point чи, правильніше кажучи, open tip match фактору. Хоча на перший погляд може здаватися, що відкрита кінцева частина могла би збільшити опір повітря. Насправді вона відіграє критичну роль у підвищенні аеродинаміки. Порожнина на кінці кулі дозволяє змістити центр маси ближче до задньої частини кулі. Це забезпечує більш стабільний політ, схожий на те, як працює стріла або дартс. До речі, вони вже не є заборонені Гаазькою конвенцією, на відміну від експансивних Hollow Point та Dum-Dum. Але, на жаль, з моєю гвинтівкою Sellier Bellot особливо 69 летять жахливо. Причому я не кажу, що Sellier Bellot якась погана компанія. Інші калібри цієї фірми в мене летять непогано, особливо 6,5 Creedmoor. Але конкретно з моєю гвинтівкою і моїм стволом вони не летять. Якщо у вас також Іві з 16-дюймовим стволом, цілком можливо, у вас вони можуть показати кращу точність через причини, описані в перших двох розділах відео. Також розчарували патрони GG з кулею Nosler. З однієї сторони, навіть і добре, що Nosler полетіли погано, бо це показник сліпоти тесту. Звичайна людина може з більш дорогою річчю поводитись більш уважніше і намагатись отримати кращий результат, щоб якось виправдати переплачені гроші. Так що у нас у висновку, які ж патрони найкращі? По моїм тестам виходить, що це STS-55, причому я стріляв і 22, 23, 24 року виготовлення, але у багатьох є питання до їх стабільності, тому віднесемо його в розряд філософських та суб'єктивних. А так як я буду доктором філософії тільки через рік і то, якщо не відрахують, тому поки не можу на нього дати відповідь.